Усім привіт! Мене звати Шпак Діана, я підприємиця з Луцька. І на проєкт «Відважна» мене привела моя давня мрія, а саме створити власну лінійку слінгів для дітей. Так народився бренд «Dopamine». Це дитячі переноски від народження до трьох-чотирьох років. Місія бренду – зробити материнство і батьківство легшим та комфортнішим. Ми вирішуємо проблему вільних рук для батьків новонароджених дітей, а також проблему з мобільністю. Під час проєкту ми дуже багато чого нового вивчили, але основне для мене це було вміння планувати свій час, оскільки працювати, навчатися, приділяти час сім'ї і це все робити одночасно і ефективно було досить важко, але все вдалося. Наступним важливим вмінням для мене стало постійне вдосконалення донесення своєї думки до людей, те, що ми практикували на постійних менторських зустрічах і також протягом пітчингу. Оскільки двома такими акцентами проєкту були діджиталізація та масштабування, саме в цих напрямках ми плануємо планувати та розвивати свої слінги і надалі. Наступним учасницям проєкту я бажаю вірити в свою ідею, вірити в себе, виділити достатньо часу на навчання і на виконання домашніх завдань, використовувати ці всі можливості і знайомства, і у вас все вийде. Будьте відважні!